І саме така тема, яка дуже-дуже мішає людям прийти до Господа. Чи потрібно Богу гроші? Надо чи збирати, чи не надо церкві збирати гроші? Знаєте, є приклад одного багатія, який розбагатіїв і каже: ось у мене так багато всього, я буду ще будувати житниці. Тобто навіщо мені турбуватися про діло Боже? Я буду багатіти. Але Господь каже: о, безумний, цю ніч прийду і душу твою заберу, і кому це все твоє залишиться. І насправді я вам скажу, десятина, яку часто чують люди і просто на дибки <laughs> стають, можна сказати, по-іншому не скажеш, це той маленький вхід нам до Господа. Але насправді, коли до Бога підійшов ще молодий хлопець, який сказав: Господі, як же мені війти в Царство Боже? Бог йому каже: заповіді Божі виконуєш? Він каже: да, все з дитинства. Ну, говорить, ну тоді продавай імення все своє, іди за мною. Тому, дорогоцінні, десятина – це всього той маленький закон, який виконували фарисеї, але вони не слідували за Ісусом. І вони не вкладувалися в те, щоб народ Божий спасався. Закхей, він зрозумів свою, це був такий митар, налоговий податківець у нас, да, який зрозумів, що він був неправедний в глазах Господа, що він багато зробив гріха, він сказав: половину віддам свого народу Божому, тобто церкви. І знаєте, що саме головне? Церква, вона повинна процвітати в чому? Проповіді Євангелія, двигатися в тому, щоб люди пізнали істину, яка зробить їх вільними і приведе до Царства Божого. І знаєте, що саме головне? Потрібно збирати туди, де ви збираєтеся бути в вічності. І якщо ви збираєтесь бути в вічності, звісно, ви будете не обкрадувати Бога. Бо знаєте більше, кого всього люди обкрадують? Саме Господа, тому що Господь дав все. Він дає повітря, Він дав яблучку вирости. Це все від Бога, це не від вас всіх таких класних. Да? Ви посадили, да, ви полили то Бог дощиком своїм. А насправді, звісно, все Господь нам дає. І ми не можемо того малого потурбуватися за те, щоб в Домі Божому була їжа. Що таке їжа? Духовна їжа, щоб Слово Боже розповсюджувалось від краю до краю землі. Хто ми, виходить? Вори самого, крадії самого Господа. Тому, дорогоцінні, звісно, де ваша вічність, там буде і ваше серце.